Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розколов життя кожного з нас, наших міст, нашої держави на до та після. Не став винятком і проєкт «Добрі сусіди. Одна країна». До війни ми втілювали його на Донеччині та Луганщині для розвитку добросусідства та активного громадянства через інститут О С Б Б як потужний інструмент згуртування українців. Але ми не знали тоді, що попереду на нас чекає страшний виклик – війна. Здавалося, що такі проєкти не на часі. Але ми вірили в наші О С Б Б, неурядові організації, місцеву владу і активну співпрацю з ними продовжували вже на теренах Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Харківської областей. Ми модифікували проєктну діяльність відповідно до умов воєнного стану. І, зважаючи на надихаючі відгуки наших партнерів, нам вдалося досягти омріяних цілей. В нових умовах сусідські спільноти потребують успішних зразків для наслідування, практичних рекомендацій та прикладів, що надихають та надають впевненості у власних силах. Ми розробили низку історій успіху О С Б Б, поширили успішні практики їхньої діяльності на широкий загал для наслідування прикладів героїв нашого часу. Наші герої – це люди, які навіть у важкі воєнні часи змінюють світ навколо себе на благо інших.
О С Б Б в умовах війни – герої нашого часу. Історії тих, хто навіть в умовах війни змінює життя в своїх домівках на краще. Це те, що може надихнути інших діяти попри всі труднощі. Саме для цього в рамках проекту були підготовлені десять кейсів про активістів руху О С Б Б, які навіть в умовах війни досягають успіхів. Ці об'єднання співвласників були обрані серед сорока О С Б Б, оскільки кожне з них робить те, що дає підстави називати їх героями нашого часу. Наприклад, два миколаївські О С Б Б, незважаючи на інтенсивні обстріли міста у минулому році, утеплили свої будинки за програмою Фонду енергоефективності. Не зупиняло співпрацю з фондом і О С Б Б з Южного Одеської області. Не дивлячись на військові дії, тут тривають роботи з модернізації будинку. Продовжують активно оновлювати інженерні мережі і в шести запорізьких об'єднаннях співвласників, де управителем є активіст руху О С Б Б Костянтин Линник. А ось активісти ресурсного центру з Павлограда та представники О С Б Б з Жовтих Вод та Дніпра надають всебічну волонтерську підтримку нашим воїнам, допомагають внутрішньо переміщеним особам, людям похилого віку та багатодітним сім'ям.
Три харківські О С Б Б вражають своїм оптимізмом. Тут навчились лікувати своїх сусідів від психологічних наслідків війни. Щодня спілкуються, організовують виступи бандуристів, танці, гуртки мистецтв для дітей. Кейси про історії успіху О С Б Б в умовах війни розміщені на онлайн-ресурсах проекту. Загалом же приклади цих об'єднань співвласників переконують, війна не зламала людей, не зупинила в прагненні бачити свій будинок, своє місто та свою країну успішними. Адже єдність – це сила, яка веде до перемоги.
Таких героїв, як наші українські О С Б Б, дуже багато, і кожен має свою родзинку. Щодо нашого О С Б Б, то ми з травня двадцять другого року продовжили утепляти свій будинок. Не, незважаючи на обстріли, е, е, хлопці виходили на роботу, і ми працювали на зло ворогу. Результати наявні. Ми вже утеплили більшу часть будинку, осталось зовсім трошечки. Е, думаємо, що до кінця цього року ми будинок утеплимо. Серед матеріалу проєкту хотіли би від-, відмітити навчальні ролики. Вони дуже корисні, е, дають відповіді практично на всі запитання, що в-, виникають. Дуже важливим комерційним на-, каналом проєкту «Добрі сусіди. Одна країна» є онлайн-платформа. Щось, допустим, не, не зрозуміла, ага, заскочила на це, подивилась матеріал і все зрозуміла одразу. Практична користь цього каналу очевидна. Кілька добрих, е, слів хочу сказати про інформаційні матеріали щодо підготовки опалювального сезону. Раніше всі голови О С Б Б, е, розуміли, як робити, ну, готуватись до опалювального сезону. А цього року, двадцять другого, у нас було дуже багато запитань, тому що йшла війна, і ми не могли зрозуміти, як це правильно зробити. І для мене це дуже важлива інформація, дуже важливі ці платформи, дуже хороший цей проект «Добрі сусіди. Одна країна».
Створення відеоконтенту інформаційної кампанії для підтримки розвитку О С Б Б. Актуальний, цікавий та максимально прикладний відеоконтент, як створити О С Б Б та налагодити роботу об'єднання. Він може допомогти активним співвласникам згуртувати своїх сусідів та навести лад у власних будинках. Саме тому в рамках проекту «Добрі сусіди – одна країна» ми створили понад сорок освітніх відео. Їхня тематика відповідає найбільш популярним запитам правлінь та активу О С Б Б щодо технічних, юридичних, організаційних та інших питань розвитку об'єднань співвласників.
Ініціативним групам, які мають намір створити О С Б Б, стане у нагоді відеоролик про сутність О С Б Б як форми управління багатоквартирним будинком. У іншому відеоролику для молодіжної аудиторії йдеться про те, яким чином створення об'єднання співвласників може допомогти втілити креативні ідеї у своєму будинку. У громадській думці існує багато міфів щодо створення та діяльності О С Б Б. У шести графічних роликах ми розвінчали типові міфи. Зокрема про те, що в О С Б Б доведеться платити за сусіда-боржника. Насправді ж кожен платить свій внесок, а до неплатників застосовують ефективні важелі впливу навіть у воєнний час. За участі експертів проекту розроблено тридцять відеолекцій, що висвітлюють теоретичні та прикладні аспекти створення і функціонування об'єднань співвласників. Відомі у спільноті О С Б Б спікери читали лекції на дахах багатоквартирних будинків. Ці відео стали спеціалізованою енциклопедією знань для об'єднань співвласників. У воєнний час головним акцентом нашого відеоконтенту стали прикладні поради. Ми створили п'ять таких відеороликів. Технічні поради стосувались підготовки квартир та будинків до важкого опалювального сезону, способів економії природного газу та електроенергії. Не менш корисним для співвласників багатоквартирних будинків став відеоролик щодо процедури проведення голосування в О С Б Б в умовах воєнного часу. Усі відеоролики розміщені на онлайн-ресурсах проекту, а також в ефірі п'ятнадцяти регіональних телеканалів. Завдяки освітньому відеоконтенту активні співвласники отримали знання, які допомагають їм ефективно управляти будинком, об'єднуватись і спільно досягати успіхів на благо всіх сусідів, міста і країни.
Важливим компонентом проєкту «Добрі сусіди. Одна країна» стала навчальна кампанія для органів місцевого самоврядування та О С Б Б. Наші вебінари сприяли нарощуванню потенціалу органів місцевого самоврядування та О С Б Б із підвищення ефективності їхньої діяльності, у тому числі для успішного проходження найскладнішого в новітній історії України опалювального сезону, зміцнення психічного здоров'я та стресостійкості, удосконалення комунікативних компетентностей, поєднання зусиль влади та громади. Не забули й про малозабезпечених, внутрішньо переміщених осіб та інші вразливі верстви населення.
Навчальна кампанія органів місцевого самоврядування та О С Б Б. Найбільше лякає невідоме, адже незнання, як діяти і що робити, це один з серйозних викликів, з яким стикнулись громади в умовах повномасштабної війни. Проект «Добрі сусіди. Одна країна» поставив за мету озброїти людей знаннями, а відтак подолати розгубленість і спрямувати енергію в конструктивне русло співпраці в рамках громад та власних будинків.
Ми розповіли, як діяти О С Б Б у прифронтовій зоні та в тилу, що робити та чого не робити, як ефективно приймати спільні рішення і спільно долати нові виклики. Ми дали практичні поради громадянам, О С Б Б і органам місцевого самоврядування, як пройти найскладніший опалювальний сезон за історію України. Тим, хто потребує соцзахисту, ми підказали, куди, по що і як звертатись. Ми дали знання, як розвинути навички стресостійкості, конструктивної взаємодії і взаємовиручки, допомогли співгромадянам чути одне одного і взаємодіяти. Актуальна інформація та корисні поради були донесені до аудиторії у форматі шістдесяти двох вебінарів та п'ятдесяти трьох аналітичних статей. Всі матеріали доступні на онлайн-ресурсах проекту. Загалом же десятки тисяч людей отримали від нас корисну інформацію. Більшість з них була зі східних та південних областей. Комплекс створених нашою командою навчальних матеріалів допоможе представникам О С Б Б та органів місцевого самоврядування приймати правильні рішення в складних умовах та наближати перемогу як на рівні будинків і громад, так і всієї країни.
Ті виклики, які для нас були, це військові дії, окупація, це необхідність приймати людей, це евакуація цілих міст, надання гуманітарної допомоги. Ми змогли з цим впоратись саме завдяки тому, що ми вже були об'єднані. І проєкт, який «Добрі сусіди. Одна країна», який діяв і до якого долучилась Дніпропетровська область вже в процесі війни, і який діяв під час війни, він і далі об'єднував нас. Дуже важливі були вебінари на різні теми, тому що ну, ніхто не готовий був зустрітися з такими викликами. Ніхто не був готовий до блекаутів, ніхто не готовий був проводити загальні збори е, у військовий час. Дуже дякую проекту «Добрі сусіди. Одна країна». Е, знаєте, ще за таку можливість мати платформу, на якій розміщені ці вебінари. Бо, наприклад, Дніпропетровська область жила в жорсткому графіку включень-відключень чотири на п'ять, а потім взагалі три на шість, три години світла є, шість немає. І так ми жили три місяці. Але під цей час ми мали можливість навчатись. Чому? Тому що вебінари були записані, була платформа, ми могли звертатись туди, і ми звикли навчатись. І дуже дякуємо за цю платформу, дякуємо за чат-бот, який ми створили, тому була можливість звернутися з питанням особистим, може, або з тим питанням, яке ти не знайшов. І маю надію на те, що ми будемо продовжувати нашу роботу.
Консультативна підтримка експертів через чат-бот. Команда проекту «Добрі сусіди – одна країна» створила сучасний навчально-просвітницький комплекс, який об'єднує освітні матеріали, розміщені на різних інформаційних платформах. Для зручності користувачів ми розробили бот-консультант, за допомогою якого можна знайти потрібну інформацію та отримати індивідуальні консультації. Як це працює? У чат-боті користувач може обрати цікаву йому тему та ознайомитись із матеріалами, представленими у форматі записів вебінарів, освітніх відеороликів або аналітичних статей, розміщених на сайті Національної комунікаційної платформи відповідальних власників житла. Користувачі можуть коментувати опубліковані матеріали, ставити запитання і отримувати відповіді, а також самі відповідати на запитання інших користувачів. Якщо нашим користувачам потрібна додаткова інформація або вони хочуть уточнити деякі питання, є можливість отримати консультації безпосередньо у наших експертів-практиків. Для цього варто скористатись ботом-консультантом. Усього ми надали понад двісті п'ятдесят консультацій. Найбільше користувачів цікавили юридичні питання, управління О С Б Б, енергозбереження, комунікації та добросусідство. Чат-бот – це дієвий інструмент навчально-просвітницького комплексу проекту «Добрі сусіди – одна країна». Він допомагає мешканцям багатоквартирних будинків, О С Б Б, представникам місцевої влади, громадським активістам отримати індивідуальні консультації з актуальних питань за тематикою нашого проекту.
Справжня єдність існує тоді, коли люди поділяють однакові цінності. Саме для єднання людей навколо найважливіших цінностей ми створили та поширили ролики і постери соціальної реклами. Більше півмільйона осіб ознайомились з ними в соціальних мережах та на вулицях наших міст.
Медіакампанія з актуалізації цінностей. Нагадування про важливі цінності мають величезну силу, адже, як запевняють вчені, кожна соціальна дія явно або приховано орієнтується на певну цінність. Реалізуючи головну мету проекту «Добрі сусіди – одна країна», ми через соціальну рекламу закарбували у громадській свідомості цінності добросусідства, взаємної допомоги, гуртування, небайдужості та активної життєвої позиції. Саме цьому ми присвятили перші три ролики та постери соціальної реклами до воєнної частини нашого проекту.
Все поламали. Скільки можна терпіти?
Нам повинні відремонтувати.
Нехай прийдуть і полагодять.
Куди котиться наш світ?
Куди котиться наш світ?
Не світ котиться,
А людська байдужість дозволяє йому котитися.
ні безладу.
Ні безладу.
Ми ті, хто котить світ у правильному напрямку.
Будьте ініціативними, створюйте світ своєї мрії.
Велич океану створюється гуртуванням малих крапель. Гуртуймося й ми. Разом ми здатні на більше. Приєднуйся до спільних добрих ініціатив. Стань частиною величі України.
В нашому будинку сусіди звикли допомагати один одному. Ви запитаєте, навіщо це нам потрібно? Зараз розповім. Ось я запропонувала моїй сусідці Оксані доглянути за її донечкою, поки вона сходить до магазину. Коли Оксана поверталась з магазину, Сашко з другого поверху прибіг їй на допомогу. А це Андрій з третього під'їзду. Він допоміг Сашку з насосом для велосипеда. А це Петрович з четвертого поверху виручив Андрія з інструментом. Андрій завжди сам пропонує мені принести ліки, щоб я зайвий раз в аптеку не ходила. Добросусідство – це коли добро, яке ти робиш, повертається до тебе від інших людей. Допомагайте сусідам. Нехай добром квітне наша Україна.
Війна змусила розставити дещо інші пріоритети. Ті ж самі цінності людяності, взаємодопомоги, гуртування, активності і творчості в соціальній рекламі дві тисячі двадцять другого року ми представили вже у воєнних іпостасях.
Що є нашою рушійною силою? Злість? Жага помсти? Ні, тільки любов. Під час війни у любові багато облич. Милосердя – це любов. Співчуття – це любов. Турбота – це теж любов. Створювати красу – це теж любов. Пам'ятай, ми берегині любові.
Що є джерелом нашої незламності? Завдяки чому нам вдається відновлюватись та рухатись вперед? Ми активні та ініціативні. Вміємо єднатись у важкі для нас часи. Ми допомагаємо один одному, дбаємо про майбутнє, підтримуємо тих, кому нелегко, ділимося з сусідами радістю, надихаємо оптимізмом. Добросусідство – це наша сила, що відновлює щасливе життя. Бажаєте порядку і добробуту в Україні? Тоді почніть зі свого багатоквартирного будинку.
Чи знаєте ви своїх сусідів? Хто вони та чим займаються?
Ви навіть не уявляєте, скільки різних талановитих творчих людей живе поруч з вами.
Гуртуйтесь і ризикніть втілити свої мрії. Уявіть ваш будинок у щасливому майбутньому.
Оживіть творчими ініціативами свої будинки.
Створіть гідні вільної України О С Б Б.
Відеоролики ми розмістили в соціальних мережах та в ефірі дванадцяти регіональних телеканалів. У ході проектної діяльності ми створили тринадцять сюжетів постерів, які нагадують про цінності, украй важливі для виживання, перемоги і післявоєнної відбудови країни. Думки стають могутніми, коли їх невпинно культивують і плекають. Ми масштабували думки, які роблять українців сильними, об'єднаними, упевненими в майбутньому, людяними, оптимістичними, активними і творчими. Ці постери розміщені на тридцяти двох білбордах у п'яти містах, поширені в соціальних мережах. Більше тисячі ста екземплярів друкованих постерів розклеєні на дошках оголошень в О С Б Б, у громадських місцях та державних установах у цільових регіонах проекту. Наше життя – не що інше, як матеріалізація наших думок. Ми впевнені, що слова, прочитані сотні тисяч разів на постерах та почуті з роликів соціальної реклами, матеріалізуються і стануть частиною нашого добросусідського переможного майбутнього.
Війною було пошкоджено чи повністю зруйновано чимало житла та громадських будівель. Постраждали і громадські простори. Попри війну, вже сьогодні найактивніші громадяни мали змогу вирішувати, якими будуть після відновлення їхні міста. Для цього ми провели комунікаційну кампанію «Нове життя старої домівки».
Комунікаційна кампанія «Нове життя старої домівки». Хто має вирішувати, якими стануть зруйновані війною житлові будинки та громадські простори? Насамперед містяни, бо їм там жити. А найбільш відповідальні і небайдужі з них – це співвласники багатоквартирних будинків, де створені О С Б Б. Саме О С Б Б є центрами кристалізації активних громадян, які здатні у співпраці з місцевою владою та фахівцями запропонувати свої ідеї та прийняти виважені рішення щодо відновлення житла та об'єктів громадської інфраструктури. Ми надали поштовх творчому потенціалу зацікавлених громад через проведення комунікаційної кампанії «Нове життя старої домівки». Найбільш активними її учасниками стали такі міста, як Харків, Миколаїв, Марганець, Біляївка, Вилкове та Чорноморськ. Для врахування побажань та ідей містян ми запропонували створити робочі групи, куди увійшли представники місцевої влади, О С Б Б, активні мешканці та фахівці нашого проекту з урбаністики, архітектури та містобудування. Робочі групи кожного міста обрали локації, які мають отримати нове життя.
Наші спеціалісти розробили архітектурні концепції відновлення пошкоджених будівель і громадських просторів. Були застосовані найсучасніші архітектурні стилі та дизайнерські рішення. За домовленістю з робочими групами у деяких концепціях ми передбачили створення захисних укриттів, переважно у громадських місцях. Створені концепції можуть бути використані під час розробки проектно-кошторисної документації на реконструкцію або відновлення будинків та громадських просторів. Продемонстровані візуалізації, ескізні рішення та технічні описи увійдуть до каталогів графічних рішень, розроблених для кожного з шести міст. Загалом результати впровадження комунікаційної кампанії «Нове життя старої домівки» свідчать: активні містяни здатні перетворювати свої мрії в реальні рішення щодо нового обличчя своїх відроджених міст.
Проект мав на меті підвищити рівень громадянської активності в цільових областях. Тому ми пропонували співвласникам багатоквартирних будинків, членам громадських об'єднань та некомерційних організацій, місцевим активістам брати участь у різноманітних добрих і корисних ініціативах. У вересні-грудні дві тисячі двадцять другого року ми провели конкурс «Незламні активні».
Конкурс «Незламні активні». Саме буремні часи випробовують на міцність, патріотизм, небайдужість, громадську активність наших людей. Українці це випробування витримали. А коли ще є підтримка суспільних ініціатив, соціальних, патріотичних чи екологічних, то добрим сусідам усе під силу. Підтримку місцевих ініціатив ми надали за конкурсом «Незламні активні», який провели серед небайдужих громадян з цільових міст п'яти областей України. Учасниками конкурсу стали співвласники багатоквартирних будинків, члени об'єднань громадян та некомерційних організацій, місцеві активісти. За результатами конкурсу ми підтримали низку суспільних ініціатив. Прибирання території дворів, парків та скверів, благоустрій прибудинкової території. Надихаємось кращими прикладами, гуртуємось та працюємо разом із друзями і сусідами задля спільної перемоги. Підтримка багатодітних сімей, літніх людей, малозабезпечених та внутрішньо переміщених осіб. Допомагаємо тим, кому це вкрай потрібно. Волонтерство – дуже важливий фронт. Екологічні заходи. Зберігаємо рідну природу, турбуємось про братів наших менших, пам'ятаємо про минуле в ім'я кращого майбутнього.
Виховання та згуртування патріотичної молоді. Допомагаємо створювати синергію спільних зусиль, бо наше майбутнє визначається тим, що ми робимо сьогодні. Освітні кампанії для громадян різного віку, тренінги для волонтерів. Пам'ятаємо, що школа діяльного добросусідства та громадської активності – це школа життя. За конкурсом «Незламні активні» ми підтримали двадцять п'ять заявок. Понад півтори тисячі учасників конкурсу провели п'ятдесят сім різноманітних заходів. Цінуємо енергію громадських ініціатив, бо вона надихає. Загалом у конкурсі «Незламні активні» яскраво проявились патріотизм, активність та небайдужість наших громадян. З таким потужним соціальним капіталом сусідських спільнот ми приречені на успіх, бо міць єднання веде суспільство до перемоги.
Щоб наш будинок і наша прибудинкова територія була ефективною, комфортною, доступною для всіх мешканців нашої оселі, ми вирішили не зупинятись, не зупинятися і у воєнний час. Слухаючи тренінги, лекції в рамках проєкту «Добрі сусіди. Одна країна», услухали про можливість таку незламні активні і написали проєкт і виграли її. Основна мета цього, цієї нашої ініціативи – це встановлення відкидного пандусу і встановлення двох лав і двох урн біля під'їздів. Хочу подякувати всім організаціям, хто надав нам таку можливість, подякувати за фінансування, за фінансову підтримку і взагалі за підтримку. Будемо рухатись далі.
Окремою цільовою групою нашого проєкту були учні закладів загальної середньої освіти. Ми прагнули ознайомити велику кількість дітей з основами житлово-комунальної грамоти, що стане їм у нагоді на початку дорослого життя. Діти набувають лідерських якостей, вчаться працювати у команді, приймати спільні рішення. Свої ідеї та ініціативи учні могли реалізовувати завдяки участі в конкурсах «Зелена хвиля перемоги», «Добра дія для сусіда», «Нескорені школи». Основна мета конкурсів – згуртувати дітей та дорослих через реалізацію спільних соціальних, екологічних та патріотичних ініціатив.
Створені онлайн-ресурси проекту користуються попитом цільової аудиторії. дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять підписників отримують новини та корисні посилання з телеграм-каналу. Через чат-бот проекту надано двісті п'ятдесят п'ять адресних консультацій. Тільки за лютий дві тисячі двадцять третього понад дві тисячі шістсот унікальних відвідувачів скористались можливостями національної комунікаційної платформи свідомих власників житла.
Сторінка на Фейсбуці містить сімсот дванадцять корисних та цікавих публікацій, а в Інстаграмі чотириста сорок шість. Підготовлено дев'яносто три інформаційно-освітні матеріали, які отримали майже два мільйони триста тисяч переглядів. Створені ролики транслюють понад двадцять регіональних телеканалів. З серпня дві тисячі двадцять першого року проведено дев'яносто вісім семінарів, в яких взяли участь шість тисяч шістсот дев'яносто людей. Підготовлено п'ятдесят три аналітичних матеріали за результатами навчальних заходів, відеоролики, тези та інфографіку. двісті шістдесят вісім шкіл та три тисячі шістсот шістдесят три учні стали учасниками освітнього компоненту житлово-комунальної грамоти. У ста двадцяти шести публічних заходах взяли участь більше трьох з половиною тисяч учасників, що допомогло згуртувати людей та сприяло вирішенню міських проблем.
Ми, команда Інституту місцевого розвитку, будемо робити все, щоб знайти можливість і надалі підтримувати громадянську активність і добросусідство через розвиток потенціалу сусідських спільнот. Проєкт «Добросусіда – одна країна» став флагманом руху О С Б Б, який поширюється Україною під прапорами добросусідства, громадянської активності, згуртованості та патріотизму.